Від початку повномасштабного вторгнення на Закарпатті офіційно працевлаштувалися близько дев'яти з половиною тисяч людей, серед них майже три тисячі В П О. Зокрема, впродовж цього року до обласної служби зайнятості звернулося сімсот тринадцять вимушених переселенців, двісті тридцять з них уже знайшли роботу.
Уже не треба йти в службу зайнятості. Ми виходимо і шукаємо для роботодавця роботу. Ми за, далеко за межами Закарпаття. Кажімо, ті, які релокувалися підприємства із місць, де ведуться бойові дії, а спеціалісти такого гатунку знаходяться, може, в Києві. Працюємо спільно з роботодавцями за тим. Тепер головне, щоб знайти робочу силу. Для тих внутрішньопереміщених, які тепер є, використовуємо різного роду форми, методи, зустрічі, ярмарки для того, щоб максимум роботодавець отримав ту робочу силу, яку йому потрібно, і, і особи, які прийшли, щоб вони адаптувалися і пішли працювати.
Також передбачена спеціальна програма підтримки і працедавців, які прийняли на роботу вимушених переселенців. Зокрема, йдеться про компенсацію в розмірі мінімальної зарплати протягом двох місяців. Її отримали близько трьохсот роботодавців, які забезпечили робочі місця для семисот двадцяти восьми вимушених переселенців. Знайти їм роботу в області допомагають і громадські організації.
Більшість із тих, хто є офіційно зареєстрований як В П О в Закарпатській області, це є жінки з дітьми. Ми також звертаємо увагу на те, щоб діти, вони в той час, коли мами працюють, жінки в основному працюють, бо батьки працюють, вони також були забезпечені всім необхідним, створюються необхідні дитячі простори, дитячі центри. Кінцеве наше рішення, щоб жінки стали економічно спроможними, незалежними.
Сьогодні місцеві роботодавці та релоковані підприємства пропонують понад сім тисяч різних вакансій. Найбільший попит зараз на працівників інженерно-технічних галузей, важкої промисловості, медичної та освітньої сфер, оборонної справи.
Вчора, в Мукачеві проведена.